Російський диктатор Владимир Путін призначив Миколу Патрушева своїм помічником. Раніше Патрушев обіймав посаду секретаря Ради безпеки Російської Федерації. Про це повідомляє російське пропагандистське видання РІА Новості. Також Путін призначив своїм помічником Олексія Дюміна, звільнивши його з посади губернатора Тульської області. Нагадаю, дванадцятого травня російський диктатор вирішив не перепризначити міністра оборони Сергія Шойгу, який керував Міністерством оборони агресора майже дванадцять років. Замість нього, от про що ми говорили з Олегом Катковим, новим міністром оборони Р Ф став Андрій Білоусов, перший заступник глави уряду і екс-помічник Путіна. Військового досвіду у Білоусова немає. Шойгу зі свого боку призначили секретарем Ради Російської Федерації, де він, власне, змінив Миколу Патрушева. Шойгу був главою Міноборони Росії із шостого листопада дванадцятого року. Інститут вивчення війни у своєму зведенні зазначив, що зміна міністра свідчить про те, що Путін робить значні кроки в напрямі мобілізації російської економіки та оборонно-промислового комплексу для підтримки тривалої війни в Україні та, можливо, підготовки до майбутньої конфронтації з Північно-Атлантичним альянсом. Чинний російський федеральний чин, е, чиновник, анонімно коментуючи відставку міністра оборони Шойгу для видання е, одного з видань е, в Росії, заявив, що це шок для всіх і значить, що війна надовго. Ну, от, власне, про що ми говорили з Олегом Катковим, що нічого доброго від цього е, призначення, від цих змін немає. До речі, про те, що і як далі робитиме Китай, я вам сьогодні розповідав, що <clears throat> Столтенберг звинуватив Китай в тому, що він є основним ем, спонсором війни для Путіна е, в Україні. Так от, російський диктатор Владимир Путін шістнадцятого-сімнадцятого травня поїде в Китай для переговорів з Сі Цзіньпінем. Про це повідомляє, знову ж таки, пропагандистське їхнє агентство РІА Новості. Повідомляється, що під час поїздки лідер Росії та Китаю обговорять питання партнерства і стратегічної взаємодії, обміняються думками з найактуальніших міжнародних і регіональних проблем. Також, за даними російського видання, Путін і Сі Цзіньпін візьмуть участь в урочистому вечорі з нагоди сімдесятип'ятиріччя встановлення дипломатичних відносин і відкриття років культури Росії та Китаю. Підсумками їхніх переговорів має стати підписання спільної заяви та низки двосторонніх документів. Ну і, власне, про те, що можуть наші партнери нам ще допомогти. От нагадаю вам, що на зустрічі з Ентоні Блінкеном Володимир Зеленський повідомив, що потрібно дві, два комплекси, дві системи «Петріот», аби захистити Харків і Харківщину. Ну і от кроки наших партнерів. Німеччина каже, що дасть, надасть нам Айріс-Т. В Україну в травні прибуде система протиповітряної оборони Айріс-Т від Німеччини. Такі системи постачатимуть у найближчі два роки. Про це заявив посол Німеччини Мартін Ер. Крім системи «Петріот», є ще система Айріс-Т. Вже деякі системи тут є. І зараз у травні прибуде ще одна система. Крім цього, ми обіцяли Україні, що цього року і наступного, і двадцять шостого року постачатимемо ще такі системи. Тобто ми послідовно працюємо над розширенням протиповітряної оборони, сказав він. За словами посла, підтримка України розвиватиметься слідом за потребами країни. Наразі Німеччина бачить найбільшу потребу України в системах протиповітряної оборони. Наразі в Україні вже є дві німецькі системи «Петріот». Очікується постачання третьої системи. Як повідомлялося, федеральний уряд Німеччини відкидає можливість участі НАТО у протиповітряній обороні України. Я вам нагадаю, що глава ем зе ес Литви е, вважає, що держави Заходу могли б скерувати в Україну своїх військових інструкторів для навчання українських військ... військових на місці та захистити їх від російських атак додатковими системами Пе Пе О. Ну і також велася розмова, нагадаю вам, і опоненти Шольца в Німеччині три партії казали про те, що теоретично альянс на кордоні з Україною міг би закрити частину території України. Йдеться мова про Польщу і Румунію, де, до речі, неодноразово падали літальні об'єкти, запущені Російською Федерацією. Тобто це мотивувати тим, що потенційно це є загроза для альянсу. Ракета, яка летить в напрямку цих країн, відповідно, її можна ще збити на підльоті. Нагадаю вам, як робили Сполучені Штати, Франція і Великобританія при атаці ракетні, ракетно-дроновій комбінованій атаці Ірану в бік Ізраїлю. Тоді левова частка всього була збита ще на підльоті до території Ізраїлю.